Шановні аграрії, доброго дня! Юрію Степановичу, доброго дня!
Доброго дня.
Ми стоїмо так далеко один від одного, тому що ми в технічній колії, щоб не затоптувати цю чудову сою.
<laughs> Точно, не талуватися.
Отже, друзі, якщо ви пам'ятаєте, ми знімали попереднє відео, як ми сіяли цю сою, і закладали декілька демоділянок і використовували різні інокулянти.
Прекрасна соя. Да. Да.
Посів у нас відбувався 5 квітня.
Квітня, да.
Так.
Це був ранній посів, самий перший посів, який проводився в нашій зоні. Ми робили це для контролю, для того, щоб випробувати бактерії, які зможуть при холодній температурі зав'язатися і які при теплі. Це такі плани в нас були.
Станом на зараз ми маємо 24 червня, і от ви бачите, яка от соя тут от по коліна, там далі ми підемо відбирати зразки, там буде
Да. Так. По-по-по.
вище, да. <laughs> Буде трошки вище, ніж по коліна.
<laughs> Отак буде. Це контролька. Ми заклали 4 сівалки, якщо ви пам'ятаєте, іменно контроль без бактерій, от, без мінеральних добрив. Це була контролька. Потім далі ми закладали сухими бактеріями і далі мокрими.
І далі мокрими.
Так.
Отже, Юрію Степановичу, давайте в декількох словах, в принципі, скажімо так, попередньо з вами проговоривши, ви вже сказали, що цей рік складався не самим найсприятливішим образом, чином для ранніх посівів. Тож розкажіть, коли ви отримали сходи, які були проблеми і взагалі як це відбувалося?
Значить так, скажімо, не рік важкий, а весна вийшла. Бо де правильніше сказати, да.
Так, перепрошую, правильно, весна.
Получилась така ситуація, що була рання весна. Якщо ви пам'ятаєте, з февраля місяця пішло тепло, тепло, тепло. Ну і, безумовно, раз тепло, хочеться в поле йти. Ми розпочали посів, іменно в квітні, в перших числах квітня розпочали посів сої. Скажу так, це сприяла погода і ґрунт був сприятливий для посіву.
Угу.
Тобто температурний режим був хороший. Ми повисівали. І потім, значить, буквально пройшло пару недільок і стали обільні дощі йти. Холодні обільні дощі. І забило трошки ґрунт. Ґрунт був пухкий, дуже гарно вироблений. Ну, взагалі карта була.
Ну так, ми можемо вставити тут кадр, як ходив трактор, як тут виглядало поле.
От. Так. Іменно в цьому місці, дійсно так, це ваша правда.
Да-да-да.
І трошки заплескав ґрунт, і вийшла така ситуація, що ми внесли ґрунтовий гербіцид, так як це класична соя. Класична соя, ну, всі знають прекрасно, з нею трошки важкувато працювати, тому що
Угу.
Контактними гербіцидами працюють, присаджується. То ми попробували премекстрою покрити її при нормі 3,5 літри. Це ми зробили такий дослід, теж це експеримент.
Угу.
Внести 3,5 літри і потім через недільку внести ще літру. Зробили повну норму 4,5 літри. Воно хорошо себе показало, але чуть-чуть промило. Чуть-чуть промило.
І в результаті?
Да, в результаті соя притормозилася.
Угу.
От. А так, в общем,
А ще дивіться, ще ваш агроном показував мені фотографії через те, що заплесканий був верх, що соя не сходила, а заламувалась.
да, важко, вона заламувалася, вона просто ломалася. Корку піднімала, прям коржі піднімала, і вона ломалася.
Так, да. Це, друзі, до речі, одразу роблю відсилку. В коментарях до останнього відео багато запитань було щодо норми висіву. Ми показували каталог, в якому схожих рослин, які вже дають плоди, має бути ну, там до 700 тисяч.
Так. 700, кажеться, там. Да.
Ми на загал сіяли десь до мільйона на гектар.
До мільйона, так.
І там казали, а що так багато, що на що так багато.
Так.
Ну, в принципі, так як виробник цього сорту рекомендує, так ми і зробили, якраз з розрахунком на те, що був і ранній посів, і от не все зійшло.
Ранній посів, мало, значить, сімена якусь мають певну кількість несхожості, це всі прекрасно знають. Но по даному зараз полі, якщо ви бачите, вона прекрасна. Не загущена.
Так.
Порахувати на метр кількість насінин, вони в нормі йдуть. Вони йдуть в нормі.
Угу.
Так що я думаю, що збільшена норма не вплине на результати врожаю.
Отже, давайте ми повернемося до захисту, тому що в цілому, якщо подивитись на поле, ви вже зазначили один раз, що це класична соя, не ГМО, тобто гліфосатом тут не проходить номер.
Це класично, не ГМО. Я <laughs> 100%. Я покажу, як працює гліфосат на класичній сої. Там у нас є експеримент зроблений, діляночка рівно 5 метрів, пройдена діляночка 800 метрів чисто гліфосатом. Це для експерименту. Ви подивитесь, як працює гліфосат.
Ага. Окрім ґрунтового, що ви ще давали?
Після того, значить, ми зробили підживку. Після підживки ми дали грамініцид, кайман.
Угу.
Дали 0,5 літрів на гектар. Якщо не помиляюся, там йде <clears throat> клетодим і хізалофоп. Там дві діючі речовини.
Угу.
Пішла падалиця пшениці і вівсюк. А всі знають, що пшеницю вівсюк важко забрати, бо мишійка трошки легше забирається.
Угу.
То прийшлося, я ж кажу, дати, щоб забрати. <clears throat> Після того пішла підживка, а ні, обманюю. Ми дали ще по 7 грам хармоні. Ото коли ви приїжджали, знімали горох, я казав, що робити, давати чи не давати.
Угу. Да ви все-таки вирішили дати, да?
Я вирішив все ж таки дати хармоні, дали по 7 грам хармоні. Тому що де-не-де на ділянці є осот.
Угу.
От. Ну, він вже був великоватий, його просто потрібно було чуть-чуть притормозити.
Ну воно прибило, не забрало.
Притормозило, його не забере, тому що коли стадія вже велика іменно осоту, от коренево-паросткові його не забирає. Ну, притормозило.
Ну, загалом, якщо подивитися, я не знаю, видно це на камеру чи ні. Ну, скажімо так, назвати, що тут критично є осот, де-не-де, ну прям де-не-де він є.
Ну, <laughs> це ж класична соя.
Ні, ну так ми розуміємо, що тут це нормально.
Класична соя, да. От. І далі <clears throat> підживка пішла бор, сульфат магнію, карбамід. Ну, це стандартна схема, по якій ми працювали.
Угу.
Це не то, що там всі працюють. Так.
Це класично. Минулого разу я приїжджав сюди, було 1 червня, початок червня, уже соя почала цвісти, ще вона ніде не цвіла, тут уже першу квіточку вона дала.
Так. Так.
І ця ділянка, яка була без інокулянта, не знаю, друзі, напишіть в коментарях, чи дає інокулянт ефект, що без інокулянта вона була більш салатова, да, а з інокулянтом на ділянках вона була така темно-зелена.
Салатова, да, так.
От напишіть в коментарях, чому це так було.
А там ще побачите одну діляночку, ми дали подвійну дозу інокулянту. Ми збільшили дозу. От, то там, скажу, таке відчуття, що не потрібно мінеральних добрив. <laughs> Вона така темненька, гарна.
От, давайте покажемо, тому що в нас вже є бобики.
Так, да.
Навіть є бобики, тобто станом на кінець червня вона вже не просто цвіте, а вже знизу ми маємо бобики.
Значить, контроль. Перейшли на сухі. На сухих дивіться, що робиться. Обліплено повністю. Такі горошини, йолки-палки крупні, дивіться. Ну, що інтересно, дивіться, боб один, другий, і тут ще цвіт. Вона ще цвіте. Боби вже є, і вона ще між бобами, я так пообламую, дивіться, отак. О.
Юрій Степанович, давайте я тоді пропоную ось це
Так, це контролька.
з контролю.
От контроль, різниця.
В принципі, давайте подивимося по розміру, чи відрізняються вони по розміру.
Ну, по довжині практично. Тут корінь довший, дивіться. Тут довший корінь, і більш листки такі. І дуже мілюсінькі.
Ні, ну бульбашки є.
Мілюсінькі, мілюсінькі.
Юрій Степанович, давайте, щоб закінчити частину про розвиток сої, я ще хочу відзначити, що так як ви казали раніше, що в цьому році ви основний акцент зробили на бобові, тобто менше посіяли зернових, більше бобових, це власне сою та горох.
Так. Так, соя, горох, це пішли в нас на перше місце. Будемо надіятися, що вони дадуть врожай. Ну, скажу так, на червень місяць Я задоволений рослинами, задоволений погодою, і дощі були. Кажуть, там скільки дощів треба в маю, <laughs> а в нас вони є в червні, скажу відверто, не тільки в маю. Рослини прекрасні, боби зав'язані, цвіт є і вона росте. Саме головне, що для фермера треба?
Ну да.
Щоб росло.
<laughs> Дощик в маю.
А, дощик в маю, да, 100%.
А також сьогодні ми запросили в гості до нас експерта, провідного агронома компанії БТУ Ольгу Миколаївну, яка допоможе нам більш професійно розібратися з бульбашками на наших дослідних ділянок. Проговоримо, як же ці рослини відрізняються між собою, бо ми з Юрієм Степановичем поміряли по коліно і по пояс.
Не на настільки нам отак, або отак. Да.
Поїхали далі.
А, да, посмотри.
Да, ми зараз ось у нас є. Це контрольний варіант. Так. О, вона тут на більш є, тому що соя була попередником, є, але більше така на периферії, да, бактерії на периферії. Ну і зараз спробуємо пройтися в дослідний варіант. Оце якраз у нас така межа, це контроль, це вже дослід. Навіть по забарвленню листка ми бачимо, беремо середню рослину. Якщо у нас обірвався корінь, ми бачимо, який тут корінь. Це, щоб не обманути глядачів, наскільки це набагато краще заселеність. І коли ми розкриємо, вона червоненька. Ми бачимо її червоне забарвлення. Якщо мені дозволить оператор, я зможу ще раз викопати, ще хочу викопати десь, бо на колесо попала, от рослинку, де можна впхнути лопату і кращий корінь, щоб все було якби пряме. Ну ось, подивіться, які бульбачки. От зразу ось ми бачимо свіжа рослина, велика рослина. І я ось ложу і беру контрольну рослину. І ми бачимо, який результат.
Я пропоную, щоб було наглядніше видно, викопаємо більшу кількість рослинок, щоб можна було в масі їх порівняти, тому що одна, може, ви вибрали тут саму кращу.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Давайте ще викопаємо декілька штук.
Давайте я в різних місцях візьму тако, щоб не казали.
Так, давайте, давайте. Це ми перейшли на ділянку, де у нас використовувався рідкий. Тут рідкий був, так?
Так.
Ну, відбираємо зараз проби, а потім дамо їх експерту для оцінки.
Ого! Ой, обсипається.
Давайте ще раз уточнимо, що це за сорт сої. Бо ми говорили про норму, як ми сіяли.
Так, ми висівали в квітні місяці. Це був, я казав, ультраранній сорт сої Адеса. Не Одеса, а Адеса.
Виробник. Да, бо там ще писали ОА, що ми там неправильно сказали.
Да, в чому різниця така?
Це сорт Заатбау Адеса.
Закбауський сорт, так, там є надписи чуть далі. Ох, хорошо сформувала бактерії, дивіться як. І такі крупненькі, як горошини. Прям крупненькі, гарні.
Отже, друзі, зараз ми проведемо більш детальний аналіз стану наших рослинок з кожної демоділянки. Ми тільки що пройшлись, їх відібрали. Просимо.
Да. Що хочу з своєї сторони сказати і подякувати Юрію Степановичу, що це соя просто вау. Тому що я, об'їздивши багато господарств, відслідковуючи, де працюють наші інокулянти, ваша соя просто це п'єдестал першого місця.
Дякую, дякую. Це дякувати вашій фірмі.
<laughs> Хочу пожати вам руку, ви молодець. Ну, а по сої також хочеться поділитися. Да, так, що стосується контролю і що стосується досліду, де використовували сухий інокулянт. Ми, от як аграрії, ми відчуваємо саму рослину, наскільки вона активніше піднялася. Ми бачимо, що вона і по ярусах, ми можемо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, і вже восьмий ярус вона вже тут формує і гарний цвіт кидає.
Давайте я ці потримаю, щоб було зручніше.
Да, дослідний, це дослід, у нас вже сьомий, восьмий ярус є. На контролі ми вже дивимося 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, сьомий також. Там, якщо там вже восьмий ярус формується, то тут 6, вона відстає сама енергія росту, тому що БТУ-центр працює на те, щоб БТУ <laughs> працює на те, щоб дійсно виселекціонувати ту бактерію, щоб вона не заважала, а допомагала рости сої. Тобто ж це є продукт, який в симбіозі живе з рослиною. І саме він нам дає оцей бункер, за що й бореться наш фермер, щоб саме в бункері було то, тому що це вся праця, нерви.
Да.
Треба вчасно посіяти, вчасно обробити, дати ті продукти. І насамперед наша допомога, щоб ви дійсно були платоспроможніми, тому що кожен
Спасибо. Дуже приємно.
раз, тому що вам треба придбати і паливо-мастильні матеріали, і обновити техніку.
Так.
Тому соя сьогодні, скажімо, в Україні це найперше місце по посівах вона займає за всі решта роки, які вона вирощувалася.
Ну, це дуже просте пояснення.
Да, ціна питання, да.
Ціна минулого року.
І те, що сама культура, як соя, вона досить така мажорна баришня, <laughs> вибачте за мій сленг. Тому що вона дразниться, ти її годуєш, і вона чуть-чуть щось не так, вона може абортуватися. Що ще хочу сказати про сою, да, вона Чого так я називаю цю баришня капризна? Якщо в випадку дуже багато рухомого азоту, мінерального азоту, або чи гноївка попала в великій кількості, от чи азотних добрив, чи курячий послід, да, ви вносили, там є рухомий азот.
Послід.
Соя це відчуває. Вона не буде запрошувати когось до себе, щоб добувати це, коли вона вже багата цим азотом. Тобто її вже не треба брадіризобію японікум, її вже не треба. Азотом вона забезпечена. Тому ми відстежуємо, що азот є, тоді бульбачкоутворення не буде. Тому ми на це звертаємо увагу. Якщо ви хочете інокулювати і зберегти азот, зекономити на азотному добриві, прошу, да, ми працюємо. Якщо тільки є у вас азот і ви сипете його при посіві 100 кг або 50 в ДВ, кидаєте там 30 в ДВ, вже вона не буде. Більше 30 ДВшки, якщо є сої в ґрунті рухомий азот, соя бульбачкоутворення не буде робити. Тобі ж вона на це реагує.
Угу.
Тому я кажу, баришня хитра.
А дивіться, я ще хотів уточнити такий момент. Коли на першому періоді, коли соя зійшла, було помітна різниця. Там, де вносився інокулянт, бульбашки були одразу, а на контрольній ділянці, де інокулянту не було, бульбашків не було зовсім.
Так.
Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, чому так?
А потім вони появилися.
Потім вони появились набагато менше, але з'явились.
А потім появилися. Але були. Соя, як завжди, вона приваблює бактерію. Тобто це люба рослина приваблює бактерію. Тому вона хоче цих бактерій, які допомогли б їй в травні фіксувати азот. Є в нас симбіотичні бактерії і є в нас асоціативні бактерії азотофіксуючі. Так от, оця симбіотична бактерія, яка вкрай необхідна сої, вона сприяє, сама соя дає можливість заселитися. Але ми бачимо саму структуру цієї площі, вона нахиляна. Дощі йшли, і оці бактерії, вони рухалися, воно собі рухалося по цьому. Ну, все з ним лімітуючи, полюбе вони заселяться.
Тобто вони заселяються.
Тому якщо вони по своїй дорозі знаходять оцей корінь, все-таки спілкується рослина з рослиною. Вони мають, ще такі є в нас гриби, симбіотичні гриби, вони називаються микоризними грибами. Да? От у нас є продукт Мікофренд. Оці гриби, микоризні гриби, які теж впливають на енергію росту і дають можливість рослини в посушливу погоду досить себе непогано почувати, тому що гриби збільшують, оці кореневі волоски збільшують і всесоздатність рослини. І коли попадається оцей мороз, як ми кажемо, особливо кукурудза реагує на морози, антиціанова стає, коли повертаються морози, і саме симбіотичні гриби не дають її стати фіолетовою. Тому що для того, щоб і сама соя може бути після морозів вона у вас стала фіолетовим.
Тобто, що відбувається? Руйнується хлорофіл, витікає хлорофіл, і таким чином виділяються кілоджоулі. І вона зберігає себе, щоб зігрівається таким чином. І знову ж таки, бактерія допомагає, корінь, листок, процес фітосинтезу. І, як кажуть, солдат спить, служба йде. <laughs>
А дивіться, я тоді хочу задати ще одне питання, повернуся все-таки до наших інокулянтів. Ми ж тут все-таки використовували різні форми. Під час самого висіву ми для себе визначили, які форми кому зручніше використовувати. Тобто є інокулянти сухі, є інокулянти рідкі. З рідкими в даному випадку тут площі не дуже були великі, нам було складніше, хоча машина для протруювання є, все це працювало нормально. Але на полі ми особливо різниці між ними не побачили.
Так.
Так і має бути.
Дивіться, що там відповідна кількість. І там у нас 2 на 10 у 9 степені, і там у нас є, тобто, ті бактерії. З чим, яка перевага сухого? От фермер, власник, він бачить, погодні умови прекрасні, можна виходити в поле, а тут так, машина, протруючи, якийсь препарат не прийшов. Тобто зручність упаковку розпороти на полі, зразу вніс перемішав, і так як він сам власник, і він добре вимішає, щоб воно рівномірно <laughs> нас, да, це
Колотили, колотили.
Да, там даже
не нанято.
Даже мітлу зламали.
я вибачаюсь, там ми навіть лайфхак проговорили, як краще змішати.
Краще змішувати.
Да.
Та. А коли нанятий працівник просто висипить і поїхала. Да? Тобто є, а добре, що хоч висипить, що не, <laughs> да. Тому як вам зручно обробити сухим, рівномірно нанести, швидше внести, і все, що ви внесли, обробивши, воно буде в ґрунті. Чи рідкий, що ви в мішок, з мішка, неважливо, навіть сонячна погода, це не завадить.
Ну, тобто, грубо кажучи, на результат не особливо впливає, яка форма інокулянту, рідка чи суха.
Скажімо так, може вплинути, якщо ми рекомендуємо там 2 години треба, обробили, на другий день внесли. Це одна форма, тому що у нас є кілька форм інокулянту, це є
Ну, ми зараз говоримо між рідкими і сухими, так як ми порівнюємо.
і з протектором ми можемо там 2 неділі, 3 неділі, можемо, навіть якщо є якісь умови, що ти не можеш зайти в полі. І тоді, коли ти ось тільки що розпакував, активував бактерію, вона дихнула і вона готова до роботи. Ти її в землю і все. І природа всьому живому повинна дати життя. Тому я кажу, сухий інокулянт дуже зручно в обробці. Тому кажу, хто хоче використовувати сухий і йому зручніше, він працює роками, будь ласка.
Супер. Ми показали, що різниці немає. Що рідкий, що дійсно там рівномірне нанесення, що навіть сухий, що теж, якщо ти добре вимішаєш і десь на сівалці, воно все одно, хоч от частинка маленька причіпиться до насінини і дасть результат. А дасть непоганий результат, я вам скажу.
Ну, наразі ми бачимо поки що тільки бульбашки.
Да. Да. А врожай ще поки.
Вагу в бункері ми ще не знаємо.
Ну, подивимося, почекаємо ще цих пару місяців.
Ну, да, ми дуже хочемо, щоб бункер дійсно показав, тому що в складних таких умовах працюємо. Ми, по суті, хочемо відвоювати цей врожай у природи, тому що складаються дуже багато таких моментів, і ми, як славні, усіх цих треба пройти, щоб ніякий <laughs> не завадив нам отримати врожайність гарну. Та ще раз вас <laughs> жму руку, ви молодець.
Спасибо вам велике, спасибо.
І вам хай вам щастить.
Дякуємо вам. Отже, друзі, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що ви думаєте з приводу використання інокулянтів на сої чи на інших культурах та інших біопрепаратів. Діліться своїм досвідом. І десь, сподіваємось, в серпні, можливо, на початку вересня, вас буде чекати нове відео, де ми вже не просто будемо дивитись бульбашки на рослинках і рахувати кількість ярусів, а вже подивимося конкретні результати в бункері, на ваговій і зможемо зробити висновки, порівняти ці інокулянти і зробити висновки, що ж найкраще в грошах, скажімо так.
А бункер будемо дивитися.
Тож залишайтесь з нами, всього найкращого.